Поїхав один, а повернувся із чотирилапим другом. Коломиянин Володимир Лубик служить у зоні АТО на Донеччині. Одного разу до них приблудилася бездомна кішка із приплодом. Чоловік одразу відігрів маленьке кошеня. Той два місяці був із ним на передовій, а потім Володимир на ротацію додому, а сіренький до нової коломийської родини. Із чотирилапим переселенцем познайомилася Галина Досин.
тридцятидворічний Володимир Лубик з Коломиї вже вдруге приїхав на ротацію. Щоразу родина з нетерпінням чекає на нього вдома. Проте цього разу радість була подвійною, особливо у синочків Вадима та Олександра, адже тато привіз додому маленьке кошеня.
Граюся, ну він мене кусає, а мене не болить. Він любить м'яско, то що ми їмо, все, зубку, там, картопельку. Це перша тваринка, потім буде дво- друга, такий маленький песик.
Ще хочеш песика?
Так, і мені вже буде.
Боєць розповів, що до них приблудилася бездомна кішка з двома маленькими котенятами. Володя чотирилапе сімейство пригрів та підгодовував. Усіх залишити біля себе не міг, тому згодом вирішив відпустити. Але через якийсь час одне кошеня повернулося, і чоловік таки його залишив. Так два місяці вони були пліч-опліч і вдень, і вночі. Ім'я пухнастому створінню придумали разом з товаришем, назвали Крамар. Походить від міста Краматорська, де служить Володимир.
З назвою мені допоміг мій друг, з яким я познайомився там у зоні АТО, він сам з Дніпропетровська, Андрущак Олександр. Передаю йому теж привіт. Якщо він буде мене бачити, я дуже за ним скучив. Це був мій такий друг, який ми один одного там підтримували.
У Коломиї кошеня одразу повезли до ветеринара. Той крамика оглянув, зробив щеплення та протипаразитні процедури. Чотирилапий східняк виявився цілком здоровим, ще й гіперактивним. У ветклініці кажуть, що в Коломиї вже є кілька тваринок, яких привезли зі сходу.
Тварини, як правило, мають свої певні хвороби. Багато хто з них живе протягом тривалого часу разом з хлопцями і в бліндажах, і в окопах. Тому бувають і захворювання і дихання, і там сечостатевої системи. Ось. Ну, але, але хлопці наші дбають не тільки про, про нас тут, а про там, там про тих тварин, які лишилися, і це, і це чудово, і це прекрасно.
Ветлікар вважає, що проблема з тваринами-безхатьками на сході дуже велика. Домашні улюбленці, яких не забрали господарі, залишившись на вулиці, гинуть або ж стають жертвами сильніших.
Вони кучкуються там у групи, вони не мають що їсти, бо тому що там зараз також нема, і, і, і фактично нападають вже на, на ту живність, яка є. І е, там велика дуже проблема з, з безпритульними тваринами. Е, Зокрема, е, волонтерські рухи. Зараз е, дуже багато там є е, від них е, таких меседжів, що е, просто Просто катастрофічна кількість безпритульних тварин стає, але там є багато і породистих тварин. Просто люди позалишали, коли звідти виїжджали.
Задля порятунку бездомних тварин Володимир Лубик пропонує запровадити акцію серед бійців. Їдеш додому, забери з собою хоча б одну тваринку.
Люди самі хочуть спастися, а ще з собою тягнути, як то кажуть, знаєте, є речі, які в першу чергу вже тварини вони лишаються та як обузою для людей.
А щодо подій у державі, то Володимир радить українцям надії не втрачати, але сидіти та чекати допомоги з боку теж не варто.
Це справа кожного. Но на даний момент мені здається, що це є наша домівка, і тому домівку треба захищати. І якщо навіть хтось і поїхав десь на заробітки, там, чи комусь тут погано, тому що немає роботи, дійсно держава в такому стані, її довели, і армія теж вона була спеціально зруйнована, то е, все рівно рано чи пізно вони захочуть повернутися додому. А якщо ми зараз не відстоїмо, то в нас не буде дому.
Тато твій що робить нас там?
Воюю. Я скучаю за, за ним.
А для чого він воює, як ти думаєш?
Що, що, то на нас не напали сепаратисти.
Як ти думаєш, у нас все буде добре? Коли це все закінчиться?
Я не знаю. Якщо б я знав, що це все, все закінчилось, я б був радий.
Володимир Лубик каже, що там на передовій бійців підтримують та допомагають волонтери, а душу зігрівають маленькі дрібнички, які передають з дому. Так, біля серця, якнайдорожче, Володя носить листи від діточок та молитовник від капелана.
Є Снятина, Снятинський район діти, є з Дніпропетровськ, Дрогобич, Франківськ, ну, багато. Листи завжди були там зі мною, і коли мені було важко, я відкривав, читав, тут листи, тут без сльози не обійдешся. Також от наш там є з нами, перебував у зоні АТО, наш капелан Олекса Куйбіда. Теж він допомагав всім, роздавав ось такі молитовнички, що теж вони, як то кажуть, нам там допомагають. Бачите, що молись і служи, це
Стан української армії відчутно покращується, розповідає Володимир. Вони забезпечені майже усім необхідним, хіба що не вистачає професійних аптечок.
мундирування маємо, но ще от ми працюємо зараз над аптечками, ну, якщо Бог поможе, аптечки європейського стандарту, щоб вже, знаєте, жгут можна було затягнути самому однією рукою, там це все. Ну, армія зараз піднімається.
А ще Володя хоче подякувати усім, хто допомагав йому та його побратимам.
Голові спілки, спілки воїнів-афганців Коломийщини Йосип, Йосипу Тодоріву, потім підприємцю пану Юрію Романюку, міському голові Ігорю Слюзару. Також хотів би подякувати Коломийській Чернівецькій єпархії Української греко-католицької церкви, Пресвятий єпископ Василь Івасюк, Івано-Франківське обласне коза-, козацьке товариство, Українське реєстрове козацтво. Ну і також отцю Володимиру, село Балинці.